Всім привіт! Мене звати Ілля Донченко. Я вчитель фізичної культури Запорізької гімназії номер 50. Ой, щось не так. Чекайте. О, ось так набагато краще. Тож, поїхали! Сьогодні ми з вами відправимось у невеличку мандрівку, під час якої, я сподіваюсь, ви трохи більше дізнаєтесь про мене та про мою ідею, яка, я сподіваюсь, вам сподобається. Виникла ідея зробити щось нове та незвичне, що буде цікавим і для учнів, а також буде допомагати освітньому процесу. Руханка квест. Що це? І з чим його їдять? А зараз ми з вами все дізнаємось. Всі ми знаємо, що нові часи кидають нові виклики. І так було з дистанційкою. Треба тільки пригадати, як все починалось. Тож саме так виникла ідея створити власний контент, який буде цікавий та корисний як для вчителя, так і для учнів. Ось одне з перших тренувань. А тепер переходимо на дуже повільний біг. Але будемо бігати м'якенько, тому що під нами можуть бути сусіди. Карантин. Почали. І знаєте, саме велика кількість відгуків та переглядів показала, що є велика потреба у створенні такого контенту. Тож, це була перша зупинка у нашій мандрівці. Ну що, let's go! Потім був цикл вправ з волейболу. До речі, там було дуже багато різноманітних вправ, які подобались учням, і вони могли виконувати їх навіть у домашніх умовах. Ну і, чесно кажучи, бонусом для них було те, що вони впізнавали там свого вчителя. А потім сталася руханка. І дітям знову було цікаво. Нестандартні вправи, ігрова форма. Так і зародилась ідея створення руханки квесту.
Було бажання поєднати фізичні вправи, теоретичні знання та вдосконалення особистісних якостей учнів. Так, перше – вправи в залежності від вікових особливостей різної складності. Теоретичні знання. Вони можуть бути по темах різноманітні, в залежності від віку та розвитку учнів. Особистісні якості – це і цілеспрямованість, і рішучість, і бажання досягати своєї мети. І коли учні етап за етапом проходять завдання і відкривають щось нове, то їм дуже цікаво і вони хочуть це повторити, і особливо дійти до кінця, щоб розгадати загадку. Наприклад, в руханці «Космічна подорож» учні рівень за рівнем виконували вправи і відкривали нову зірку, щоб в кінці вони могли розгадати, яке ж сузір'я вони розкрили. Або у руханці «Загублений острів» учні проходили по мапі етап за етапом, щоби знайти загублений острів.
3, 2, 1, почали. Не чіпляємось за вітки.
Як я й казав, нові часи кидають нові виклики. І діти, сучасні діти, вони орієнтуються не тільки на зміст, але й звертають увагу на форму, як саме подається матеріал. Це по-перше. І по-друге, їм повинно бути, чесно кажучи, цікаво. Ну і тепер вся моя сім'я знає, чим зайнятися у вільний час. Ми монтуємо, вигадуємо та знімаємо різні ролики. Був радий з вами познайомитись, тож до нових зустрічей!